Професійних спортсменів, тренерів та тих, хто популяризує здоровий спосіб життя у Тернополі, зібрали на одній локації. Їх відзначили напередодні Дня фізичної культури та спорту, який в Україні святкують дев'ятого вересня. У спортивній галузі працює Надія Будник.
Займатися настільним тенісом.
Жінку мотивувала туди потрапити її донечка.
Я вважаю, навіть в маленькому селищі можна розвиватися в плані спорту. Так сталося в моєму житті. Виховала дефолімпійську чемпіонку. От моя дочка Роксолана Бутник займається настільним тенісом, є вже неодноразовою чемпіонкою Європи, світу і також олімпійською чемпіонкою.
Під час заходу посвідчення майстра спорту України з легкої атлетики серед осіб з інвалідністю з ураженнями опорно-рухового апарату вручили Павлу Шаблію. Також серед нагороджених працівників фізичної культури і спорту Максим Лаврик. Хлопець легкоатлет та вже чотири роки займається штовханням ядра.
Це складний е, технічний вид спорту. Там переважає і техніка, і сила, і багато чого різного.
шістнадцятирічний спортсмен щодня наполегливо працює, адже має велику професійну мрію.
Олімпійські ігри. Так. Поступово буду йти до них і тільки вершина.
Бажаємо всім спортсменам, тренерам, ветеранам спорту, вболівальникам і шанувальникам фізичного здоров'я, спортивних та життєвих перемог, плідної праці та успіхів у всіх звершеннях.